Участь у змаганнях візьмуть 35 команд працівників органів внутрішніх справ з усіх регіонів держави. Міліціонери змагатимуться на бігових дистанціях 1000, 3000, 5 та 10 тисяч метрів. Учасники націлені на серйозну боротьбу, тому приїхали перемагати і не тільки.
Получить впечатление хорошее, вот, попробовать свои силы, ну и как бы показать себя, посмотреть на других.
Ну, ми приїхали показати найкращі результати свої, так як готувались, виступили. В схожих змаганнях брали участь, а правда, вигравати не приходилось.
На відкриття змагань у спорткомплексі «Динамо» прибули керівники області та міста, які привітали міліціонерів-спортсменів та побажали найкращих результатів.
Я хотів би сказати, що якраз Житомирщина в ці дні святкує свій ювілей – 75-річчя з дня утворення нашої Житомирської області. І нам приємно, що якраз і ці змагання проходять в ці дні на нашій Житомирській землі.
Сьогодні столиця жита і мира, місто Житомир, гостинно, хлібом, воно є символічно. Вітаю вас, кращих із кращих працівників Міністерства внутрішніх справ, справжніх спортсменів, чоловіків і красунь зі святом спорту.
Як відзначив начальник обласного управління Міністерства внутрішніх справ Олександр Просолов, такі змагання важливі як для Житомира і області загалом, так і для кожного міліціонера особисто.
Быть милиционером – это почетно, а еще когда милиционер-спортсмен – это вдвойне почетно. Поэтому, я думаю, милиционер должен, каждый милиционер, заниматься каким-то видом спорта. Это как поможет и в здоровье, и в борьбе с преступностью.
Переможці змагань, яких визначать вже завтра, отримують пам'ятні кубки та медалі.